Томаківка. Українська легенда. Де тепер стоїть селище Томаківка, колись дуже давно, кажуть старі люди, була запорізька слобідка. Заїхала якось сюди цариця Катерина. Схотілося їй вийти з карети та відпочити біля річки під розлогими вербами. Відпочивши, пішла цариця селом, на садки та городи подивитись. А саме тоді цвіли маківки. Побачила Катерина ті яскраві квіти й питає свого почту: що ж це так гарно цвіте? Князі та генерали зиркнули один на одного і змовкли, бо й вони зроду таких квітів не бачили. І тут з куреня показався дід Запорожець. Цариця звернулась до нього. Діду, що це за квітка? Та й показує на мак біля тину. То маківка, відповів старий. То маківка? Не зовсім уторопавши, засміялась Катерина й додала. Ну, хай же й слобода ця віднині зветься Томаківкою. Сказала так і подалась зі своїми слугами далі мандрувати.